Так, суп-салат. Чи тут ну, багато міфів, але я так, в принципі, як то догадуюся, але хотілося б уточнити.
Суп дуже погано. Взагалі вся рідка їжа. Дивіться, можна їсти все, але якщо ми кажемо про базовий фундаментальний раціон, який кожен день повторюється, то суп – це не той раціон.
Так.
І взагалі рідка їжа, я вже казала, гормон лептин, це якщо ти не жуєш, а ще й менше ти витрачаєш часу взагалі на поглинання їжі, в тебе з часом гормон цей буде збільшуватися.
Да.
Ну, і він буде призводити.
Кто довго жує, то довго живе, да.
Так, тому їжа має бути цільна. Якщо ви хочете суп інколи окей, плюс супи – це низькокалорійні достатньо продукти, ну якщо не з жаркою там і так далі, і за цей прийом їжі ти міг з'їсти стільки, скільки треба.
Якщо бульйончик ось обичний, звичайний бульйончик.
Ні, ні. Ну, це не, я не вважаю, що це їжа, яка буде підтримувати саме і тіло, і здоров'я, плюс там все виварюється, багато водорозчинних вітамінів. Вітамін С, все це вже в дуже низьких концентраціях.
Блін, я кожен день їм суп.